Вітаю, друзі! У світі закінчився черговий раунд розмов про російсько-українську війну. Президент Франції Еммануель Макрон відвідав Сполучені Штати Америки, поговорив там з Дональдом Трампом, а лідери або представники кількох європейських країн паралельно в цей час відвідали столицю України Київ і поговорили з нашим президентом Володимиром Зеленським. Які ж висновки можна зробити за результатами ось цього чергового раунду розмов про російсько-українську війну? Перший, як на мене, найголовніший висновок ось цієї чергової говорильні полягає у радикальній зміні риторики. Наші західні партнери практично вже не говорять про мир, а говорять про перемир'я. У мене немає претензій до наших західних партнерів, але у мене є претензії і застереження до нашого президента Володимира Зеленського, який пройшов тривалий і складний шлях трансформації своєї політичної позиції. Спочатку, нагадаю, Зеленський говорив про перемогу, потім почав говорити про мир, про справедливий мир, сталий мир. Ну і зараз уже пристав на пропозицію наших західних партнерів, які наполягають просто на перемир'ї. Зараз мова фактично йде про перемир'я. Хочу нагадати, зробити такий ретроспективний аналіз, що коли наші західні партнери говорили про мир, то Зеленський казав, що нам просто мир не потрібен, нам потрібна перемога. Далі це все зійшло до розмов про справедливий мир, про ще якийсь там мир. Ну і зараз це все звелося до перемир'я. От в цьому місці я хочу пригадати Григорія Явлінського. Хто не знає, хто такий Григорій Явлінський, нагадаю, що це такий контрольований опозиціонер, який працює під крилом Володимира Путіна. Так ось на першому році війни, причому це було ще дуже рано, навесні, десь, можливо, на початку літа, Григорій Явлінський закликав до негайного перемир'я для того, щоб сісти за стіл перемовин, тому що Путін застосує ядерну зброю. Це були аргументи для перемир'я тоді, на першому році війни. Зараз аргументи для перемир'я взагалі зовсім інакші. І, як на мене, це не помічають і пропускають аргументацію, чому нам потрібно сісти за стіл перемовин і говорити про перемир'я. Не тому, що загроза ядерної війни, загроза ескалації. До речі, про ескалацію вже мало хто говорить.
А обґрунтуванням перемир'я є неспроможність, нездатність, відсутність сили. Тобто сили немає не те, що там для перемоги, сили немає для миру, для досягнення миру. Оскільки немає сили для миру в колективного Заходу, це ж не тільки в Україні немає сил, то ми повинні досягнути перемир'я. От я сьогодні хочу поговорити в рамках отого всього, що відбулося, цього чергового раунду говорильні, трошки поговорити про мир. Я хочу звернути вашу увагу, що Джо Байден не схиляв так брутально нас до миру, на відміну від Дональда Трампа, який, в принципі, схиляє нас брутально до перемир'я. В чому причина? Це от важливий момент, чому Джо Байден виявився розумнішим і навіть більш моральнішим. Я мушу це визнати. От я критикував Байдена, говорив, що це все розумні негідники і так далі. Виявилося, що республіканці, частина республіканців – це ще більші негідники, ніж демократи, але вони ще й дурні, вони нерозумні. І це важливо якби розуміти. Так ось, всі ці розмови про мир і оці формули мир в обмін на території, мир в обмін на безпеку, мир в обмін на членство в НАТО. Насправді вони мали на увазі під собою мир в обмін на репутацію. Нічого іншого, ніж репутації, не існує в обмін на мир, тому що мир фактично під миром розумілася капітуляція або програш. Або програш, як менша частина капітуляції. І Джо Байден не хотів брати на себе репутаційні ризики, що він фактично програв, і не хотів нас спонукати, нас примушувати до цих репутаційних ризиків, щоб ми брали їх на себе. І він просто от тягнув час, не знаючи, що з цим робити, як з цим бути, там, сподіваючись на те, що Путін задовольниться тими територіями, заспокоїться і не потрібно буде брати на себе цих репутаційних ризиків. Тобто Байден виявився більш тонким і більш етичним в цьому питанні. Дональд Трамп, мало того, що <laughs> відмовився вже від миру, від розмов про мир, він говорить про перемир'я, заморозку з подальшим якимось там чимось там так далі. Але ключовий момент, що всю цю свою аферу він хоче провернути із зверненням репутаційних ризиків на Україну. Тобто репутаційні ризики повинні взяти на себе Зеленський і український народ. Ми повинні добровільно погодитися і визнати свою неспроможність. Не він І Захід колективний повинні визнати свою неспроможність. А ми повинні добровільно погодитися і пристати на це перемир'я, і все там підписати, і так далі. Тому що він нам все перекриє, а також натисне на Європу, яка теж нам все перекриє. Тобто фактично йде мова про такий шантаж. Дуже мені, до речі, нагадує ситуацію з вакцинацією 2021 року, коли в нашій країні наші чиновники заявляли, що у нас в Україні вакцинація, вона добровільна. І ніхто не примушує, але якщо ви не зробите цю всю вакцинацію, да, то тоді ви позбавитесь засобів існування, вас викинуть на вулицю. Оце, от, в принципі, десь отак треба оцінити весь цей раунд, черговий раунд розмов. Окрім розмов, нічого не відбувається. Тобто розмова за розмовою, раунд за раундом. Отак от можна оцінити цей черговий раунд говорильні про російсько-українську війну. Не просто домовились домовлятися, а прийшли до перемир'я і ризики мають взяти на себе українська сторона. Ми з вами маємо понести ці ризики. Що забуває Дональд Трамп? І що він плутає? Що це не торгівля. І якщо ви захочете, маєте репутацію і захочете торганути свою репутацію, то ви не отримаєте зиск. Це не проституція. Проститутка, вона торгує репутацію і отримує зиск. Ви отримуєте поразку. І Дональд Трамп, він уже отримав поразку, і це всі розуміють, тому що він не може нічого досягнути. І перемир'я не залежить від Дональда Трампа. І що б він не робив, навіть якщо він своєю репутацією торгане, він не отримає результати, він отримає ганьбу. Тому що на війні той, хто торгує репутацією, він не отримає матеріального зиску. Він отримує ганьбу і поразку. Ось так можна сказати. Теж важливий висновок, який потрібно зробити. Перемир'я, заморозка, чи мир, чи ще там щось, вони виключно в руках України і Росії. Я на перше місце навіть тут ставлю Україну. Далі я хочу <laughs> які висновки зробити. МАГА. Зробимо Америку знову великою. Теж окремий блок, про який треба поговорити, який надзвичайно важливий. Які висновки можна взагалі зробити з усіх всіх гасел і візій? Нас часто переконували, що якщо не мати якогось плану, який формалізується гучним слоганом, ну, ми нічого не можемо добитися. От ми зараз, я хочу поговорити про те, чим закінчуються всі ці візіонерства і всі ці вигуки. От МАГА – це все одно, що у москалів Гойда. От той, що кричав, там я забувся, як його там звати, цього актора, чи Кіноактора. Неважливо. Так от, що з'ясувалося? Що всі ці гасла, як рушійна сила, вони базуються на ментальній химерії. І це не просто, мене часто критикують там деякі люди там, в вузьких колах, що не можна засуджувати ментальну химеру, тому що це в її основі лежить уява. А людина, вона не може без уяви і без мрії, інакше не буде красивих речей, не буде картин, не буде красивих автомобілів, там ще чогось і так далі. Ну, можливо, в економіці, в якійсь там утилітарній діяльності, господарській діяльності ментальна химера виконує позитивну роль. Але в політиці, в метафізиці вона є дуже шкідлива. І це все і вона базується на пороках, на славі і на гордості, на величі, отак правильно сказати. От звідси ж гасло «Зробимо Америку знову великою». Це слава і велич. Так ось, про яку велич насправді, як з'ясувалося, йдеться. Є така категорія людей, вони будуть залишати якісь там чайові в ресторані, інколи великі, але торгуються на базарі з бабцею за пучок петрушки. Або не виплачують зарплату своїм працівникам, тримають їх на мінімалці, тримають їх ні за що. Але от цими грошима вони люблять сіяти і так далі. Так ось, Дональд Трамп, велич, що таке взагалі Велика Америка? Велика Америка – це коли ви витрачаєте гроші на проституток, на порноакторок, заощадивши свої і взявши ці гроші, оплачуючи потім гроші людськими грошима з виборчого фонду. От мало хто звернув увагу на такий момент в житті Дональда Трампа. Оцей скандал з порноакторкою. От я поцікавився, ретельно підняв там статті, публікації, подивився взагалі, жахлива загалом ситуація. Тобто, дивіться, Дональд Трамп критикує там Зеленського, що він якийсь там невдалий, поганий шоумен, комік і так далі. Трамп сам був шоуменом, виявляється. У нього було якесь там своє шоу на телебаченні. І якась порноакторка захотіла потрапити на його шоу. І зустрілася з ним в рамках ділової розмови. Ну, якщо зрозуміло, якщо вона порноакторка, то ділова розмова дуже швидко чомусь у них перейшла в готельний номер, і там під якісь гарантії участі в його шоу він покористувався цією порноакторкою. Але, я так <laughs> розумію, вона <laughs> Вона не досягнула свого результату. Репутацію, там, в принципі, не було репутації, не було вже чим торгувати. Ну, тілом вона торганула, але не отримала ніякого результату. І потім вирішила, ну, якусь сатисфакцію отримати, коли він вже став великою людиною, і сказала, що він її зґвалтував. І Дональд Трамп бере 130 тисяч доларів з фонду виборців. Йому дали люди на політичну діяльність. Він їх використав для того, щоб закрити її рота, щоб вона не піднімала це питання. Чому 130 тисяч, чому не 140 тисяч чи 120, я не знаю. Так ось, Велика Америка, я от підходжу до цього всього, значить, візіонерства і так далі, з'ясувалося, що це країна, де живуть такі жирні коти, як Дональд Трамп, і гроші на проституток вони будуть брати з таких країн, як Україна, яка б'ється зі злом і стікає кров'ю. Оце все, що треба знати про Дональда Трампа і про його крило, і про те, як він бачить взагалі Велику Америку і для чого йому потрібно це все перемир'я. Тобто ми можемо зробити важливий глобальний висновок, що Трамп хоче обміняти мир на репутацію, але хоче, щоб ми заклали свою репутацію. І Трамп, він плутає проституцію з політичною діяльністю. Це в проституції можна отримати зиск, якщо торганути репутацію, а в політиці цього, ну, не можна. Оце такі я хочу зробити висновки за результатами чергового раунду говорильні про російсько-українську війну. На цьому хочу закінчити цей відеоблог. Дякую всім за увагу, за підтримку каналу. Будемо далі дивитися за тим, що відбувається. А альтернативи цьому всьому немає, тому що альтернатив в перемозі немає. Ми можемо вийти з цієї ситуації тільки через перемогу. Через мир, перемир'я вийти з цієї ситуації неможливо. Дякую ще раз всім за увагу. До побачення, до наступних зустрічей.